У нас в продажу з'явився новий комплект Мікросатін. Ми його будемо називати на роздріб, коли продаємо, сатін. Назвали на етикетку Міомаре. Ось така гарна етикетка. По якості це хороша, дорога мікрофібра. Але в неї є свої переваги перед Голдом Міомаре. Того, що вона має гарну ціну. Вся Європа спить на цій мікрофібрі, повірте, бо в Європі сатін і голд коштують бешеных денег. Да, люди хочуть якісне, але ще люди хочуть дешево. Будь ласка, ось у нас є чотири види: Бязь Gold Lux. Є дорогий якісний люкс для вибагливих, є недорогий, грубо кажучи, дешевий мікрофібра, яка дійсно гарна, сам користувався, щоб знати, чим продаю. Є Butterfly з вишивкою. Мега дорогим не торгуємо. Міомаре, наше море по-італійськи, може їхати або ось в такій коробці 60 гривень до ціни, або просто в сумочці.